Я подумки пройдусь Андріївським узвозом, немов насправді важче, ніж завжди. Бруківка мокра, вітер, неба просень, назустріч потічки весняної води. Що тут змінилося? Лишень мене немає. Вздовж стін клопочеться торговий люд, і, як завжди, каміння виграває в агатах, аметистах, там і тут. І, як завжди, картини, вишиванки, і дім Булгакова приваблює зайти. Будинок Річарда вже хтось малює зранку. Малює хтось, але, на жаль, не ти. А над усім який талант Растреллі, стрімкі колони, бані золоті. Пливе в небесній вогкій акварелі тендітна церква в Божій висоті. І можна так закохано ходити, аж поки вечір схилить сонця путь. Монастирі, церкви почнуть дзвонити, в молитвах грішні душі пом'януть.